Пане Валентине, будь ласка, за ваше головування у Службі безпеки, які нові були докази чи матеріали знайдені, які могли свідчити на користь того, що Голодомор був геноцидом?
Вони всі, власне, були долучені до кримінальної справи і визнані судом як достатні підстави, і, відповідно, суд ухвалював відповідні рішення. Більше того, я підкреслив би, пан Вадим заперечує, але разом з тим, в нашій державі не можна заперечувати рішення судів. Суд виносить рішення від імені України, тобто всієї держави. І кожен з громадян України зобов'язаний визнавати. Якщо не згоден, будь ласка, подавайте до суду і оскаржуйте. Судове рішення складається з двох частин насправді. Визнання факту геноциду, організаторів і яким чином був здійснений цей геноцид, які механізми були застосовані. Будь-який з цих питань, будь ласка, можна оскаржити в суді. Якщо не згодні з тим, що Косіор, Сталін, Молотов і так далі по списку, Чубар, Хатаєвич організували геноцид, будь ласка, відстоюйте в суді іншу точку зору. Що стосується, я тут повністю поважаю, скажімо, судження щодо того, що, можливо, такий злочин вчинювався і в Казахстані, і в Росії, і в інших державах, які зараз є незалежними, тоді входили до складу Радянського Союзу, то я якраз підтримав би, щоб і в цих державах відбулось незалежне розслідування, судове, і були так само розставлені всі крапки над, якщо є так само літери «і» або щось невідомо. Тобто, будь ласка, якщо це Казахстан або Росія, має бути розсекречено так само всі документи, каральні органів, і політичних, і комуністичних, проведений суд, і судовим засіданням ніхто не заважає. Більше того, це так чи інакше буде змушено зробити і Росія, і Казахстан, і інші держави.